Для приготування десерту бите скло або мозаїка нам знадобиться 3 різнокольорових желе. Ми їх заливаємо одною склянкою гарячої води, хоча на упаковці написано, що потрібно взяти 2 склянки. Накриваємо і даємо повністю застигнути. Після цього беремо желатин. Нам знадобиться 1 столова ложка, це приблизно 10 грамів. Також в желатин додаємо 50 мл холодної води та залишаємо набухати. Після цього наше вже застигнувши желе нарізаємо на квадратики. Висипаємо його в підготовлену форму. Якщо у вас форма не силіконова, то краще її вислати харчовою плівкою, щоб було зручніше витягати десерт. Трохи змішуємо кольори. Тепер короткими імпульсами по 10 секунд розтоплюємо желатин у мікрохвильовці або ж використовуйте парову баню. Додаємо в гарячий желатин ванільний цукор, а також 2-3 столові ложки цукрової пудри, або ж можете замінити звичайним цукром. Вливаю одну склянку кефіру. Замість кефіру можна взяти ряженку, можна взяти йогурт, сметану, те, що у вас є. Все ретельно перемішуємо, і тут я спробую на смак. Так як у мене кефір кислуватий, то я додам ще трохи цукрової пудри. Якщо ви хочете, щоб білої заливки у вас було більше, збільшуйте кількість кефіру та кількість желатину. Все ретельно перемішуємо та додаємо кефірну масу у підготовлене желе. Тут працювати потрібно швидко, тому що вона швидко застигає, особливо якщо кефір був холодний. Трохи перемішуємо, щоб біла маса розподілилася. Вона вже починає схвачуватись. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник мінімум на 2 години, щоб наш десерт повністю стабілізувався. В мене вже пройшла ніч. Я достаю десерт, знімаю плівку, накриваю зверху тарілкою та виймаю з форми наш тортик.
Ось такий він гарний виходить в розрізі, дуже смачний та освіжаючий, яскравий та легкий в приготуванні десерт. Особливо він смакує у теплу пору року. Якщо вам подобається такі відео, якщо відео було вам корисне, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!